Поясню більш детальніше. Існує розуміння в нашому законодавстві про те, що кожні гроші, які приходять нам на рахунок, вони мають відправлятися в тому числі від податкового агента. Коли це відправляє роботодавець гроші, то зрозуміло, що роботодавець заплатив податки і відправив нам заробітну плату на рахунок. Але коли це відправляє хтось, якась незнайома людина або не пов'язана ніяким чином там, трудовими відносинами чи підприємницькою діяльністю особа, то це означає, що має бути документальне підтвердження, чому ця людина відправила вам гроші. Інакше у контролюючих органів, в першу чергу це фінансовий моніторинг банку, а можливо і податкова, можуть виникнути питання, що це за гроші, яка природа їх походження, за що їх направили вам на ваш рахунок, і чи декларували ви їх, і чи сплачували податки від них. Тому що навіть історія йде далі, ми маємо знати про те, що у нас є податковий агент. Мабуть, я про це теж маю розказати, про того, хто такий податковий агент і як в цій історії з перерахунком коштів, яку роль він грає.